Привіт, народ! З вами Русік. Я не так часто прошу вас підписатися. Підпишіться, тому що 80% тих, хто мене дивиться, не підписані на канал.
На, серьезно, ты не верил.
Я буду вдячний за вашу підтримку і за підтримку українського контенту. Перестаємо підтримувати російськомовний контент. Не весь, звичайно, а той, що прийшов нас від чогось звільняти.
О, все понял, понял, понятно.
При виборі автомобіля економ-класу фахівці рекомендують звернути увагу на технічні характеристики та ознайомитися з відгуками досвідчених автомобілістів. Важливо зрозуміти переваги та недоліки конкретної моделі, щоб ухвалити правильне рішення про її покупку. При обмеженому бюджеті хочеться вибрати не лише недорогий автомобіль із розряду «сів та поїхав». Як ви вже зрозуміли, зараз ми будемо говорити про бюджетні автомобілі 2023 року. При обмеженому бюджеті хочеться вибрати комфортний транспортний засіб для себе чи своєї всієї родини.
Нет.
В ідеалі автомобіль повинен бути зручним, містким, економічним, недорогим в обслуговуванні та не потребувати постійного відвідування СТО. Тож розберемо рейтинг авто економ-класу, який можна придбати у 2023 році. Незважаючи на недорогу ціну, найнадійніші автомобілі бюджетного класу повинні відрізнятися гідною якістю складання, недорогою вартістю ремонту та експлуатації. Перший автомобіль Volkswagen Fox – міський автомобіль, що виробляється в Бразилії для бразильського ринку. Незважаючи на те, що своїми розмірами автомобіль відповідає сегменту B, завдяки низькій ціні Volkswagen позиціонує Fox в сегменті А. Прем'єра моделі відбулася у 2005 році на автошоу у Лейпцигу. Наступний автомобіль Chevrolet Lacetti. Lacetti входить до рейтингу кращих автомобілів економ-класу завдяки високоякісному рівню комфорту та безпеки, якісним і потужним двигуном, місткому багажнику та просторому салону. Цей автомобіль D-класу в кузові седан, універсал та хетчбек, доступна в ціні та відрізняється недорогим обслуговуванням.
Головні особливості: два бензинові чотирьохциліндрові силові агрегати об'ємом 1,6 і 1,8 літра. Залежно від комплектації, звичайно. Мільйонниками такі агрегати не назвеш, але відомі випадки, коли автомобіль експлуатувався понад 300 тисяч кілометрів. А мотори залишалися, якщо і не як нові, то досить живі. Багажник для сімейного автомобіля замалий, всього 405 літрів. Але при розкладанні задніх сидінь цей обсяг збільшується більш ніж у два рази. Ford Fiesta 3. Марки Ford мають попит на ринку вже більше 20 років. Прикладом однієї з найкращих автомобілів економ-класу є Ford Fiesta 3, яка комплектується бензиновим трьохциліндровим двигуном об'ємом 1 літр та 1,5 літра з витратою палива 5,5 літра на 100 км у міському циклі. За бажанням можна знайти досить потужний дизель 85 та 120 сильний, який становитиме непогану альтернативу більш габаритним авто. Також до плюсів можна віднести високий рівень безпеки, маневреність та компактність моделі з комфортом американського хетчбека. Renault Logan. Типовим представником автомобіля економ-класу марки Renault можна сміливо назвати модель Logan. Якщо ви спокійний водій без особливих претензій на швидкість, економічні у витраті бензину і вам частенько доводиться перевозити речі, наприклад, з будинка на дачу, то ця автівка стане найкращим вибором. Достоїнством вважається надійна силова установка, відмінна якість складання та невисока вартість автомобіля. Має економічний бензиновий двигун, витрата палива на 100 км трасою становить 5,6, а містом 8,5 літра. У змішаному циклі 7,5 літра. Автомобіль Hyundai Creta. Автомобіль економ-класу, що увійшов до нашого топ-10, призначений для їзди як містом, так і в умовах заміського бездоріжжя. М'який хід, відмінна маневреність на швидкості, висока посадка та відмінний огляд дозволяють менш ніж за годину адаптуватися та відчувати габарити автомобіля. Також до переваг марки можна внести хорошу звукоізоляцію, економічний режим споживання палива, бензиновий двигун об'ємом 2 літра на 149 кінських сил, З шестиступінчатою АКПП вживає всього лише 5,5 літра. Також автівка має систему безключового доступу та пуск з кнопки. Nissan Almera. Доступною моделлю автомобіля економ-класу за вартістю експлуатації, надійністю та привабливістю екстер'єру є Nissan Almera, що ідеально підходить для міських доріг. Зовнішність авто досить скромна і водночас стильна. Непогані технічні характеристики забезпечує 1,6-літровий двигун потужністю 102 кінські сили. Розгін 10 секунд до 100, витрата палива 8,5 літрів на 100 км, максимальна швидкість 185 км на годину. Шкода Октавія. До кращих автомобілів економ-сегменту входить і Шкода. Сучасний дизайн, цікаві поновлення в оснащенні зробили серйозний крок вперед. Найкращі інженерні рішення, сучасні технології та яскравий дизайн дозволяють залишатися Шкода серцем бренду. Цей автомобіль незмінно залишається лідером у своєму класі з часткою ринку понад 47% за результатами опитувань водіїв. Шкода Октавія поставляється у багатьох варіантах двигунів, як з автоматичною коробкою передач, так і з механічною коробкою передач. Додатковими фішками моделі стали 4 подушки безпеки, кондиціонер, медіасистема,
О, ну да, это я. Как я докатился до жизни такой?
обігрів передніх сидінь, круїз-контроль та світлодіодні фари. Fiat Albea – сучасний автомобіль із сучасним дизайном. Незважаючи на скромне оздоблення салону, виконаного в пластиці та тканині, відрізняється достатнім рівнем комфорту для свого класу. Крім того, завдяки індивідуальним особливостям моделі, їй можна легко пробачити мінімалізм в оформленні деталей. Альбеа оснащується двигуном 1,4 літра на 77 кінських сил з механічною коробкою передач, здатним забезпечувати максимальну швидкість 162 км на годину з розгоном до 100 км на годину за 13,5 секунди з витратою палива до 8,2 літра на 100 км у міському режимі. Додаткова перевага – багажник об'ємом 515 літрів, що робить його ідеальним вибором як недороге сімейне авто.
Peugeot 208 – одна з найнадійніших машин економ-класу на авторинку. Виробник оснастив свій транспортний засіб модернізованою ходовою частиною, зробивши її максимально придатною для реалій українських доріг. Два варіанти двигунів об'ємом 1,2 на 75 і 130 кінських сил забезпечують максимальну економію споживання палива у вигляді витрати до 6,3 літра на 100 км по місту. Внутрішнє оснащення бюджетного авто порадує сучасною мультимедіа із сенсорним екраном та можливістю голосового керування. Єдиний мінус – багажне відділення, трохи більше 300 літрів, але його легко компенсувати, відкинувши заднє сидіння. Volkswagen Polo став незаперечним лідером симпатії водія. Згідно з проведеними опитуваннями, за порівняно невелику вартість водій отримує авто, оснащене силовим агрегатом 1,4 літра на 125 кінських сил та шестиступінчатою механічною коробкою передач. Альтернативний варіант – роботизована коробка передач, що дозволяє повністю зосередитися на дорозі. При розгоні до сотні всього за 7,5 секунд та витраті палива 5,7 літра на 100 кілометрів це авто можна вважати межею мрій багатьох поціновувачів економії. Якщо ще й врахувати комфортний просторий салон, сучасні системи безпеки та просторий багажник, то модель Polo можна вважати, якщо і не найкращим вибором недорогого авто у запропонованому рейтингу, то точно не найгіршим. Тепер ви знаєте, який автомобіль економ-класу краще вибрати для щоденного користування. А який би ви вибрали автомобіль для себе з цього списку? З вами був Русік, ви були на каналі Автофан. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Побачимось!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.